Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати м'язи, і на черзі у нас м'язи грудної клітки. М'язи грудної клітки поділяються на дві групи – поверхневі та глибокі, але крім них ще виділяють діафрагму, яка теж відноситься до м'язів грудної клітки, проте її ми обговоримо в окремому відео. Отож, поверхневі м'язи – це м'язи грудної клітки, які кріпляться до кісток поясу верхньої кінцівки та плечової кістки. До таких м'язів належать 4 м'язи: підключичний м'яз, передній зубчастий м'яз, малий грудний м'яз, великий грудний м'яз. До глибоких м'язів належать ті м'язи, що кріпляться тільки до грудної клітки. І це такі м'язи, як міжреброві м'язи, підреброві м'язи, поперечний м'яз грудної клітки та м'язи-підіймачі ребер. Розпочнемо наше обговорення з поверхневих м'язів, а після цього обговоримо глибокі. Тож, підключичний м'яз musculus subclavius розташований одразу під ключицею. Він починається від першого ребра і прикріплюється до нижньої поверхні акроміального кінця ключиці. Підключичний м'яз тягне ключицю присередньо та вниз, стабілізуючи її. Цим він одночасно укріпляє груднинно-ключичний суглоб. Іннервація підключичного м'яза відбувається одноіменним нервом. Наступним ми обговоримо передній зубчастий м'яз musculus serratus anterior. Це великий м'яз, який лежить на бічній поверхні грудної клітки з першого по дев'яте ребро. Свою назву він отримав через те, що починається декількома сухожилками, внаслідок чого край м'яза стає подібний на ряд зубців. Починається зубчастий м'яз від передньої поверхні ребер і прикріплюється до присереднього краю лопатки. Він тягне лопатку вбік та вперед, сприяючи згинанню у плечовому суглобі. Іннервацію переднього зубчастого м'яза забезпечує довгий грудний нерв. Іншим поверхневим м'язом є малий грудний м'яз musculus pectoralis minor, який починається від зовнішньої поверхні 3-5 ребер окремими пучками попереду переднього зубчастого м'яза і прикріплюється до дзьобоподібного відростка лопатки. Цей м'яз тягне лопатку вперед і присередньо, тому зажатість у цьому м'язі може призвести до сутулості. Щоб цьому запобігти, його потрібно розтягувати. І четвертий – це великий грудний м'яз musculus pectoralis major. За будовою він належить до трикутних м'язів, що говорить про те, що м'яз має три частини. Ключична частина починається від присередніх 2/3 ключиці, груднинно-реброва від передньої поверхні груднини та хрящів 2-7 ребер, та третя частина черевна починається від передньої пластинки піхви прямого м'яза живота.
Волокна всіх трьох частин сходяться і кріпляться одним сухожилком до великого горбка плечової кістки. Відповідно, функцією великого грудного м'яза буде приведення та пронація плеча. І малий, і великий грудні м'язи іннервуються бічними та присередніми грудними нервами. Всі поверхневі м'язи можуть брати участь у диханні, як додаткові дихальні м'язи. Для цього людина фіксує пояс верхньої кінцівки, наприклад, спершись руками об коліна. При цьому скорочення поверхневих м'язів буде тягнути ребра вгору. Зазвичай люди приймають таке вимушене положення, коли в них з'являються проблеми з диханням. Тепер перейдемо до глибоких м'язів, і першими будуть підреброві м'язи, musculi subcostalis. Вони розташовані на внутрішній поверхні задньої частини ребер, починаючись від нижче розташованих ребер, перекидаються через одне ребро і кріпляться до наступного. Тобто, якщо початок м'яза на 10-му ребрі, то він кріпиться до 8-го. Завданням підребрових м'язів є опускати ребра під час видиху. Навпроти підребрових м'язів на внутрішній поверхні передньої стінки розташований поперечний м'яз грудної клітки musculus transversus thoracis. Він починається від задньої поверхні мечоподібного відростка і нижньої частини груднини та прикріплюється до внутрішньої поверхні хрящів 2-6 ребер. Аналогічно підребровим м'язам, поперечний м'яз опускає ребра. Між ребрами розташовані внутрішні та зовнішні міжреберні м'язи. Внутрішні міжреберні м'язи, musculi intercostalis interni, починаються від верхнього краю нижче розташованого ребра і кріпляться до нижнього краю вище розташованого ребра. Знову ж таки, вони опускають ребра під час видиху. І зовнішні міжреброві м'язи, musculi intercostalis externi, розташовані поверх внутрішніх, але починаються від нижнього краю вище розташованого ребра, а кріпляться до верхнього краю нижче розташованого ребра. Їх волокна розташовані під прямим кутом до волокон внутрішніх міжребрових м'язів. У зовнішніх міжребрових м'язів функція протилежна, вони підіймають ребра під час вдиху. Усі ці чотири м'язи іннервуються міжребровими нервами. Ще одним м'язом, який можна віднести до грудної клітки, є м'яз-підіймач ребер, який ми вже обговорювали разом із глибокими м'язами спини. Але думаю, з функцією тут все зрозуміло. Підіймає ребра. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, то залишайте лайк та до зустрічі у наступних відео.